А Чіка де? Блять, <gasps> ёб твою мать! Ємать, яка ти страшна! Бонні тут, все окей, значить, Бонні не тут. Кекси, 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 кексик. <gasps> Ой, мать. Ахуй. Ахуй. Всім привіт! З вами Kra1te. І сьогодні ми знову продовжуємо грати в цю прекрасну, дуже милу сімейну гру. Зміна на кладовищі у Фредді. Минулий раз мені сказали затриматись в головному меню десь на хвилинки 3-4. Я не знаю, що повинно з цього вийти, але судячи по всьому, чи то золотому, чи це якомусь Фредді, якщо це Фредді взагалі, повинен статися якийсь скрімер. Ну давайте посидимо в головному меню, подивимось, що з цього вийде. Мене хтось налякає, не налякає. Коротше, побачимо. Опа. Звук змінився. Я нічого не чіпав, але змінився звук. І... Бляха. І що це таке? І що це, блядь, тільки що було? Мене просто гра вилетіла? Капець. Погнали ще раз. Коротше, я думав, що буде скрімер. Вийшло просто мовчання. Воно таке моторошне, але взагалом, в принципі, не настільки страшно, як я думав. Сьогодні у нас друга ніч, скоріш за все, сьогодні у нас буде рухатись Чіка, і мені все ще не зрозуміло, як рухаються ці аніматроніки. Супер класно і прекрасно. Так. Дзвонить, дзвонить.
Still here, huh?
Все ще тут, ага.
Well, considering you've probably found out by now, I'll rip the Band-Aid off.
Коротше, я не буду перекладати, самі розберетеся. Я просто послухаю сам.
Yes, the puppets move. But don't worry, they're gentle giants. At most, they'll want a hug. I always like to prank the new hires by leaving out that detail. Old habits die hard, I guess. So down to the details. What's new for tonight? Well, same old, really. Keep your eyes on everything and make sure to use your tools at the right time. Anything too soon will be a waste of resources and time. So that's about it.
Як у вас справи?
Have fun.
Веселися. А, все, вже як у вас справи. Have fun, веселися. Добре, у нас пішов час. Почекай, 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 почекай. Я можу.
Я можу на клавіші прискорювати, вау! А це насправді куди більш зручно. Без сарказму, це куди зручніше. А я не знав, що так можна. Опана. Тих, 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 тих. Он він, он він. Добре. Міу, міу. Блін, це ж виходить, ще за Чікою треба слідкувати, да? А Чіка у нас страшна. Опа-па-па-па-па! Чіка була там, Чіка була там, почекайте. Ви бачили? О-о-о! Мені страшно. Мені без сарказму страшно. Бонні тут, окей. А Чіка де? Блять, <gasps> ёб твою мать! Все, втекла. Ёб твою мать. <clears throat> Distract him. Там було написано Distract him, я це зробив. А що таке Distract, я забувся. Почекайте, чекай, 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 чекай. Ой-ой-ой. Почекай, це він мені в кімнату йшов. Ось де треба його відганяти. Все. Ну так простіше стало, так. Окей. Ємать, яка ти страшна! Ємать, я все ще ненавиджу цей дизайн Чіки. Вона максимально потворна. Прям. Боже мій. Як таке взагалі можу когось розважати? Тобто, в принципі. О, ні-ні-ні-ні-ні. Тобто, в принципі, коли Бонні хоче до мене зайти, це видно по камері. Ага. Фредді стоїть, почекай. Чіка все ще пялить в камеру тут. Ну це ж жесть. Коротше, зрозуміло, якщо Бонні хоче до мене зайти, треба його. Чекай, де? Він до мене вже зайшов? Походу, да. Мені капзда? Чи ні, я не знаю. Блядь, тільки не ти. Сраний кекс. Окей. Бонні тут. Все окей, значить, Бонні не тут. Ой, не рядом.
Ага. Добре. Чіка тут, напевно, да, за поворотом? Я так і знав, я так і знав, я так і знав. Іди, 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 іди. Все, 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 все. Пожалуйста, давай. Ай, молодець. Там кексик, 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 треба його глянуть, він кончений же. А! Не-не-не-не-не-не-не-не-не. Все. А кексик призиває Чіку? Начебто ні, якби Чіка призивалась, вона б уже біжала сюди, правильно? Бляха, механіки позмінювались капець як сильно. Добре. Добре, добре, нормально. Стрьомно, стрьомно. Реально мені, ну, некомфортно в це грати. Я не відчуваю навіть безпеки, коли я... Опа! Двоє на камері. Кексик, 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 кексик. <gasps> Ой, мать. Я правильно зробив чи ні? Походу, ні. Тримаємо двері. Тримаємось, тримаємось. Зараз двері. Ага. Все, я поняв. Коротше, Чіку треба один раз виманити. Тікай! Гуляй! Кексик, окей. А Бонні? А де Бонні? Де Бонні? Де Бонні? Блять. Фу! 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 6-1. Ура! Ура! З першої спроби. З першої, бляха, спроби. <clears throat> Я злякався один раз. На початку від Чіки, але з першої спроби пройшов. Можна навіть спробувати третю ніч. Давайте спробуємо, ну, типу. Угу. Вхід 175, 7 на 7, 74-го. Ага, добре. Речі виглядають не дуже добре для Фредді. Коротше, все виглядає не дуже добре для Фредді Фазбера зараз.
Так, давайте я просто дістану зараз цей перекладач і не буду відчувати себе дурачком. В принципі, я і так дурачок, тому що англійську я не знаю дуже добре, а треба знати. Вчіть діти англійську, тому що дуже потрібна річ, всім вона пригодиться в житті рано чи пізно. Але скоріше рано. Так. Я говорив дуже багато разів про це, я попереджав їх про те, що станеться, якщо вони підуть, але вони не слухають. А ні, давайте спробую я сам. Там була чашка, там чашка, журнал. Остання ніч після закриття. Вольфганг взяв цей. Я забувся. Attempted to break. Вихідний від ресторану, типу, перепочити чи що. Ну, break це ж перепочити. Я почекай. Я, в принципі, розумію суть, але не до кінця. Хочу все ж таки, скажімо так, він не зайшов далеко, перш ніж знепритомніти в вагоні, перш ніж відкрити, знайшов його останки або принаймні те, що від них залишилось. Сподіваюся, він не створив жодного шуму, який би насторожив сусідні підприємства. Тобто якийсь чувак прийшов сюди після закриття і з ним сталося щось. Щось. Угу. Я поприбирав тут, коротше каже. Я вичистив всю купу ну, пилу, типу попелу. А, ну, цю, ну, коротше, те, що після згорання, я так розумію. Що залишилось, виконав і викинув, а не виконув. Капець, вже заговарююсь. However, однак, щось пов'язане, коротше, з кістками. Я зберіг їх для закриття, а потім показав іншим. Ага. Тобто у нас є ще кістки. Вони зараз розуміють їхнє місце. Ніхто не може покинути, піти. Коротше, якась чортовщина повна. Якісь тут чи то демони, чи то що. Ну реально якась монструозна фігня, це ненормально. The music keeps her calm, don't let. Блядь, ні, тільки не маріонетка, блядь. Тільки не маріонетка. Яку музику? Де вона, музика?
Ай, блядь.
Wow, night three, huh?
Чого ж, третя ніч, ага.
Not gonna sugarcoat anything, but I've never seen anyone make it this far. Usually people move on from now, or, anyway, never mind that. I'll keep things short and simple going forward.
Пум-пум-пум-пум.
Tonight, things may start getting a bit hasty. If you take a look in the playroom, you might find a stage in there. The character, from what we've seen, likes to wander and bump into things here and there, so we don't want it walking around.
Playroom. А як понять, що з цього Playroom? Dining, Kitchen, Play.
To keep it there, you may see a music box. All you have to do is simple.
Ні, тільки не. Бляха, ця дебільна система переключання камер.
Keep that music playing to keep that puppet at bay, and you should be fine.
Тепер вона ще й пов'язана з цим?
Just keep doing what you're doing, I guess. Good luck.
Ні. Ну це капзда. Почекай. Тобто воно грає, коли воно дійде до цього, мені треба буде перемкнути. Прекрасно. Тобто у нас залишається. А, прекрасно, Бонні, Чіка вже звінтили. Бонні тута. Почекай, там і Чіка була, чи мені здалося? Музика грає, хай музика грає. Мені здалося, що я бачив Чіку, да, ні? Кекс, кекс, кекс прийшов. Сраний кекс. Музика грає. Ну да, кекс прийшов. Добрий вечір. Ми тебе так дуже раді бачити. Не уявляєш, як сильно. Так, перезагрузить цю. Ємать, Бонні. От зараз ми трошки затримаємось в Playroom. Тому що там зараз закінчиться грати касета, чи що воно таке. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні, звалив. До мене він хотів, ти ба? Ні-ні-ні-ні, бистріше. Так, кекс, кекс тута. Так почекай, вона зупиниться грати, вона ж наче грає і все окей, да? Бонні йде до мене. Кекс тута. Все окей, добре.
Поки музика грає. Опана. Ні-ні-ні. Ага. Так. Все, я поняв. Коротше, з Чікою треба так. Виманить її і прогнать. Все, поняв, прийняв. Тих, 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 там кекс. Да? Ємать. Музика. Ага, все, все, все. Та. Поки що нормально, поки що тримаюся стабільно, я б сказав би. Роутер зараз перезагрузим. Бляха, от яка вона страшна. Ну, ви бачите, наскільки потворна тварюка? Я в ахуй, от іменно, ахуй. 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 Я сподіваюся, мені за це не прилетить 18+ чи щось таке. Блять, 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 блять. Бонні, Бонні, Бонні біля дверей, Бонні біля дверей, Бонні біля дверей, Бонні біля дверей. Так. Біжи, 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 біжи. Все. Фух, оце я тільки що всіх законтрив. Всіх законтрив. Поняв? Музика грає, музика грає, музика грає, мені треба знати. Чіка тут, Чіка тут. Зараз двері відновляться. Грай, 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 музика, грай, музика. Почекай, тут Фоксі, не маріонетка. Ага. Знову кекс, окей, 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 окей. Нормально, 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 нормально. 5 годин, 5 годин вже. Чіка біжить. Ой-ой-ой-ой, це що тільки що було, мені такого не треба. Все, розбайтили на виглядування.
Ага. Музика, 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 музика. Музика. Стоп! Все, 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 встиг, встиг, встиг прожать тривогу. Кексик під контролем, кексик під контролем. Фух. Ага. Фух! Друга! Ой, третя ніч! З першої спроби! Ємать! Нормально. Ні, оця музикальна шкатулка, то прикольна тема. Але під кінець дуже з нею складно, тому що грає на фоні музика кінця ночі, і вона якби накладається поверх музики. Коротше, воно не дуже прикольно. Містер Родрігес, бляха, ну добре, достаємо Google перекладач. Погнали, так. Містер... А, місіс, там С в кінці. Місіс Родрігес, запевняю вас, ніхто у Фредберс не є причиною зникнення вашого сина. Угу, допустим, я тобі повірю, давай. Ну, bullshit це щось таке матершинне. Так, а ну фокусуйся. А, це все дурниці, Велс. Ти чудово знаєш, що щось коїться в тій там, коротше, в тій херні, яку клієнти називають рестораном. Ну, ага. Я тобі кажу прямо зараз. Містер Дойл, син вашого клієнта, не зникав із закладу містера Раглана. Да, вони... А я пам'ятаю, в демці це було чи ні? Коротше, тут є постер з фільму FNAF, тобто вони реально взяли свій хорор всесвіт FNAF, свій альтернативний погляд, і побудували його на фільмі FNAF. Це прикольно. Взагалі круто, що фільм має настільки великий вплив на фанбазу, тобто його люди признають, у них немає такого відчуття, типу, ні, то не наше, заберіть. Ні, вони спокійно відносяться до того, що він існує. Сем Родрігес... Останній раз бачив його біля Фредберс. І що? Це вже спростовує вашу заяву. А яким боком? Чи я не так зрозумів? Добре, будемо намагатися... Я не встиг! Я не встиг, там було щось написано. Я знаю, містер Раглан зробив це. Що зробив? Я не бачив. Я нічого не нажимав. Вибачте мене? Ой, вибачте.
Я не встигаю. Ти знаєш, де мій хлопчик? Я нічого не нажимаю. Місіс Родрігес, будь ласка, заспокойтеся. Блять. Ти вкрав мого хлопчика. Бляха, що це за звуки? Я реально напрягся. Воу, почекайте, притримайте себе зараз. Дженіс, я просто хочу побачити мого хлопчика знову. І все. I just want... Я хочу побачити мого хлопчика знову. Давайте зараз не будете показувати якийсь скрімер з якоюсь трупом чи щось таке, бо... Ну, ага, без скрімера обійшлось. А можна закінчити? Коротше, поки зараз буде кінцева Don't let the camera switch if you see him. Йоп твою мать. Коротше. Поки він буде говорити, я, напевно, на монтажі заглушу звук, накладу якусь музичку, тому що мені треба сценка для фіналу. Коротше, правило ви знаєте, я думаю, на цьому вже все. Правило ви знаєте. Обов'язково пишіть коментар, як вам гра, як вам моє проходження. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, а також на мій Discord сервер. Також можете підтримати мене копієчкою, наприклад, через Donatello і MonoBank, посилання є в описі під відосом, а також ви можете стати моїм спонсором. Десь справа ви зараз побачите тих спонсорів, які вже оформили на мене спонсорство, виходить масло масляне, але тим не менш, ви також можете оформити на мене спонсорку, і ваше ім'я з'явиться в наступному відео справа разом з цими чувачками і не тільки чувачками. Що ж, а на цьому тепер точно все. З вами був Kra1te, і всім пока.